Уявіть, що ви несете важку валізу день за днем, рік за роком. Спочатку це лише кілька дрібниць, образа, невимовлена правда, чиясь різкість, власна гордість. Але з часом валіза набивається тягарями, болем, недомовленістю, жалем, словами, які не сказано, і словами, які хочеться забрати назад. Але цю валізу можна поставити, відкрити, перебрати, викинути зайве. Ми ще маємо шанс подивитися один одному в очі і сказати «пробач». Не тому, що треба, не тому, що так заведено, а тому, що легше стає, коли відпускаєш. Хіба потрібно чекати особливого дня, щоб визнавати свої помилки і просити пробачення? Насправді, чим раніше ми навчимося цього, тим легше стане дихати. Нехай у кожного з нас у серці буде більше світла, бо жити з чистим, легким серцем – це найбільший дар.